Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове, на зв'язку Олексій і ви дивитесь канал Давай пограємо. Голос демократії публікує свій восьмий випуск демократичних новин, тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Поточний стан галактичної мапи виглядає наступним чином. Попередній головний наказ зі збору вибухівки до Дня Свободи успішно виконаний. Вітаю всіх причетних. Сподіваюсь побачити грандіозний салют у цей день. В той же час вороги демократії не сплять і нас очікує новий головний наказ. Після кількох тижнів війська Сів стоять на межі звільнення вулика термінідів планети Ошаун. Проте атаки термінідів на Хелмайр, де розташована база Глум Альфа, були невпинними. Ця планета має критичну вразливість перед майбутнім наступом. Її втрата посеред операції стала б катастрофою. У зв'язку з цим Верховне командування наказує хелдайверам звільнити дві планети поблизу Хелмайра – Ерата Прайм та Естану. Звільнення цих планет ізолює Хелмайр від атак термінідів, значно зменшуючи кількість нападів на нього. Крім того, контроль над цими територіями підвищить ефективність бази Глум Альфа, додатково підтримуючи штурм Ошауна. Поточний головний наказ досить короткий, буквально на декілька днів, так як в неділю нас очікує велике свято – День Свободи, і, скоріш за все, якийсь цікавий івент, який ми поки що не знаємо. Після довгого очікування хейту, розпачі, сліз, нестачі еф пі ес, вилітів і будь-чого, що можна сюди приписати з поміткою «технічний стан гри» у лапках, ми нарешті, нарешті отримали новий патч. Патч чотири один нуль. Список змін у цьому патчі настільки великий, що обговорення займе майже цілий випуск новин, але очікування того вартувало, так як розробники зробили нам просто купу балансних правок, присипавши зверху трохи пофікшеними багами. Тому я пропоную перейти одразу до солоденького – основні зміни патчу. Було внесено покращення, щоб підвищити загальну ефективність основної зброї, пістолетів, ментальної зброї та стратагемів. Зброя з легким та середнім бронепробиттям була відбалансована. Легке пробиття тепер завдає вищий відсоток загальної шкоди по міцним ворогам, і тепер це має відрізнятись від зброї з середнім пробиттям. ППшки і пістолети були відбалансовані таким чином, щоб бути більш наближеними саме до зброї ближнього бою. Шкода на короткій відстані збільшена, а на дальній відстані зменшена. Зброю ближнього бою та метальні предмети були покращено, щоб кожен із них відчувався потужнішим і мав унікальне призначення та стиль використання. Список зброї, яка була покращена, дуже великий. Багатьом видам озброєння підняли максимальну шкоду. Комусь суттєво, комусь не дуже. Але більшість озброєння стала потужніше. З усім цим ви можете ознайомитись у нашому фан-діскорді, посилання на яке я лишив в описі під відео. Зупинитись хочу на деяких стратегемах, які теж були покращені. Почнемо з епохи. Їй збільшили час, за який вона вибухає при заряді з трьох до трьох кома двадцять п'ять сотих секунд і додали затримку візуального ефекту заряду на пів секунди. Шкоду збільшили з чотирьохсот на п'ятсот і силу руйнування з десяти до тридцяти. Що це дає нам на практиці? А на практиці це дає нам те, що ми рідше будемо взривати її в своїх руках, коли заряджаємо. Також їй не вистачало шкоди, і покращення з чотирьохсот на п'ятсот, звісно, не дуже велике, але досить суттєве, тому побачимо в бою, як вона себе поводить. Трошки покращили вогнемет, збільшили йому шкоду з ста тридцяти до ста п'ятдесяти і дали додаткову каністру. Не супер суттєво, але приємно. Більш цікаво виглядає покращення снайперської гвинтівки. Їй збільшили шкоду зі ста вісімдесяти до двохсот двадцяти п'яти і дали один додатковий магазин. Автогарматі збільшили шкоду з двохсот шістдесяти до трьохсот двадцяти п'яти, що досить суттєво. І чому я наголошую саме на цих змінах, бо це та зброя, з якою ходить більшість новачків, тому що вона доступна майже спочатку, і для них це суттєве покращення. Ідемо далі. Деескалатор, зброя, яку я сам нещодавно відкрив, отримала баф на майже вдвічі збільшення шкоди з п'ятдесяти п'яти до ста і шкода по міцним цілям з п'ятдесяти п'яти до сімдесяти. Це прям вау, це прям те, чого йому не вистачало. Соло сідло з останнього варбаунду Dust Devils отримало дуже важливе покращення. Їй збільшили міцність з вісімсот на тисячу п'ятсот і найголовніше, її не будуть атакувати вороги, бо раніше вони її просто могли поламати, що і було основною проблемою, тому що ти ставиш цей стратагем, береш, ідеш собі по своїм справам, а його якісь там рандомні вороги, які проходили повз, атакували, і все, стратагему в тебе нема. Також їй збільшили загальну міцність, аби всілякі катаклізми не так швидко її руйнували. Це були усі балансні правки зброї, які, на мою суб'єктивну думку, треба було проговорити. Далі нас чекають правки по ворогам. Отже, головна мета була зробити легке та середнє пробиття однаково ефективним проти певних поширених ворогів, шляхом коригування шкоди по міцним частинам та значень супротиву до такого виду шкоди. Почнемо з ілюмінатів, і перший у нас на черзі флешмоб. Попадання в голову задає додаткової шкоди основному здоров'ю істоти, фактично створюючи слабке місце. Кількість хітпоінтів зменшена з шести до п'яти тисяч. Більшість його зон стали трошки міцніше. Зменшена вразливість до вогню, щоб компенсувати зниження хітпоінтів. Подивимось, як воно буде на практиці, але ця тварюка і до того була досить живуча. Зменшення хітпоінтів, звісно, має додати невеличкий ефект, плюс якщо в нас є тепер конкретно слабка зона, то, можливо, знищувати буде його трошки легше. Наступний в черзі Elevated Overseer. Основне здоров'я зменшено з шістсот до чотириста п'ятдесят, здоров'я голови збільшено зі ста п'ятдесяти до двохсот, броня зони голови зменшена з трьох до двох, Зона торсу зменшена з шістсот до чотириста п'ятдесят, здоров'я рук зменшено з триста до двохсот п'ятдесят. Трохи підвищена ймовірність загорання, щоб зробити ворога більш вразливим до вогню. І це непогані зміни, тому що дійсно підпалити його – це була та ще задача. Ну і наостанок Левіафан. Тепер він оснащений променевою зброєю і не буде спавнитись ніде, окрім як в містах. Переходимо до термінідів. Змін там досить багато, але я хочу зупинитись на тих, які дійсно супер важливі. Raptor Warrior. Швидкість пересування під землею зменшено. Тепер ворог повинен частіше виринати на поверхню, рухаючись під землею. Атака з-під землі стала трохи повільнішою та залишає більше простору для ухилення. Зменшення розміру зону шкоди. Сам Damage Box під час атаки знизу. Броню передніх лап знижено з трьох до двох, і тепер ворог віддає перевагу виходу на поверхню перед атакою турелі, замість того, щоб нищити їх із-під землі. Наступний в черзі в нас Dragon Roach. Йому зменшили spawn rate для п'ятих-шостих рівнів на п'ятдесят відсотків, для сьомих і дев'ятих на сорок відсотків, і на десятому рівні він буде з'являтися менше на тридцять три відсотки. Знищення крил тепер миттєво вбиває дракона. Крила мають власний запас здоров'я, який дорівнює чотирьом тисячам хітпойнтів. Також підвищена шкода від вибухів, яку отримують самі крила. Як на мене, чудові зміни, які дійсно мають дати більше комфорту на майбутні перспективи. А ми переходимо до автоматонів. Із головного, що би я хотів відмітити, автоматон-солдат на базах тепер не викликають підкріплення миттєво. Вони спершу потребують чіткого візуального підтвердження загрози, перш ніж подати сигнал тривоги. Видалено ефект регдолу від турелях, які стоять на башнях. Warstrider тепер має менше гранат у черзі. Тепер він випускає на дві гранати менше. Стріляє гранатами рідше. Видалено ефект регдолу від вибухів його снарядів. Також додані слабкі місця. Тепер можна цілитись йому в очі і вентиляційні отвори на спині. Всі інші зміни не настільки суттєві, на мою суб'єктивну думку, але загалом кількість правок вражає. Звісно, все це треба буде перевірити, а для цього я запрошую вас на стріми, які я періодично роблю. І якщо ви ще не підписані і у вас не стоїть колокольчик на всі сповіщення, то рекомендую це зробити. І це, друзі, далеко не всі зміни, і аби не затягувати цей випуск ще хвилин на десять, я коротко розкажу про загальні правки, які були зроблені. Виправили помилки спавну стратегемів і сюжетних предметів всередині печер. Тепер вони не мають спавнитись на дахах печер і десь в незрозумілому місці. Дуже доречне виправлення. Виправлено цілу низку крешів і вильотів. Виправлено десинхронізацію анімації перезарядки при використанні броні з бонусом до швидкої перезарядки. Як же цей баг дратував, ви собі навіть не уявляєте. Спір стратегем тепер може наводитись на турелі П П О.
Зменшено ймовірність, що евакуаційний шаттл застрягне у ландшафті. Шкода, що це не виправили повністю, а лише зменшили ймовірність. Виправлено дірку Меганест, яку прикривала земля. О, цей баг теж дуже дратував, дуже, коли ти приходиш чистити меганест і не можеш знайти головну дірку, тому що її банально не видно, вона під текстурами. Також було зроблено багато оптимізаційної роботи для покращення продуктивності і навантаження на систему. Гра в теорії має менше споживати ресурсів процесора і відеокарти, що має дати більш стабільний F P S. Загалом патчноут містить в собі більше двохсот правок. Як ці правки вплинуть на геймплей, дізнаємось згодом. А на цьому у мене всі новини, і голос демократії на певний час вимикає свій рупор. Тримаємо стрій за свободу і демократію громадян Суперземлі. Побачимось в наступному відео.